Вітаю вас, мої маленькі друзі! Подивіться, що у мене сьогодні є. Так, це намистини. А давайте згадаємо, якого вони кольору. Ось це червоні, сині, зелені, жовті. Знову червоні, жовті, зелені та сині. Дітки, а чим схожі ці намистинки між собою? Так, кольором. А чим вони відрізняються? Ось дивіться, візьмемо ось цю червону намистинку і покладемо до ось цих. Чим вони відрізняються? Так, ось ця кругла, а ось ця довга. Дітки, а зробимо ми з них намисто. Давайте спробуємо. Так, для початку ми візьмемо мотузочку червоного кольору і будемо нанизувати намистинки також червоного кольору. Спочатку круглі. Ось таке вийшло намисточко з круглих червоних кульок. А тепер візьмемо довгі червоні кульки і також зробимо з них намисточко. Ось таке вийшло намисто. У нас є два різних намиста з червоних кульок, але одні кульки у нас кругленькі, а інші кульки в нас, намистинки в нас які? Ми не можемо вже на них сказати кульки, бо це намистинки. Намистинки вони довгенькі. Молодці! Наступне, який візьмемо колір? Давайте жовтий, так? Беремо жовту ниточку, нанизуємо кульки, кульки, бо які? Кругленькі. Так, намисто. І візьмемо також жовті, але уже які? Так, довгенькі. Нанизуємо.
Знову намистечко. У нас вийшло намисто, так? З кругленьких і довгеньких намистин. Якого кольору обидва намиста? Так, з жовтого. А ще у нас є намистечка з якого кольору? Червоного. Ось так. У нас верхні з довгеньких намистин, нижні з круглих. Молодці! Давайте зробимо намистечко з зелених намистин. Першими ми які візьмемо? Так, круглі кульки. Ось такі намистинки, так, круглі. Вийшло в нас ось таке намисто. Тепер беремо довгенькі і нанизуємо. Так, і знову у нас два намиста зеленого кольору. Одне з круглих кульок, а одне з довгеньких. Молодці. Залишився в нас який колір? Синій. Так. Беремо спочатку які? Молодці. Намисто. І наступні круглі. Ось так.
Ось дивіться, скільки в нас багато вийшло намиста. В нас є намисто з червоних кульок, жовтих, зелених та синіх. І знову синіх, зелених, жовтих та червоних. А ви чим відрізняються наші намистинки? Так, молодці, дітки. До побачення, до нових зустрічей!